Для заняття нам знадобиться тубус, два червоних великих кола, два сердечка червоні, два кола біле-чорне, два білих, два червоних, вусики, маленьке та великі кола чорного кольору, смужка чорного кольору. Спочатку ми змастимо смужку чорного кольору гарненько повністю і приклеїмо її донизу нашого тубуса. Гарненько розправляємо. Потім візьмемо коло червоного кольору, змастимо його повністю клеєм і приклеїмо її на тубус, обхвачуючи весь тубус. З іншим червоним кольором колом зробимо те ж саме, накладаючи коло одне на одне. Розправили, візьмемо наше сердечко і приклеїмо їх ось так. Змащуємо низ нашого сердечка, там, де вужче. Приклеїмо посередині нашого тубуса. З іншим сердечком зробимо те ж саме, накладаючи одне на одне позаду тубуса. Візьмемо два кола, біле та чорне. Чорне коло перевернемо білою стороною, приклеївши вусики білою стороною до білого. Ось так. Гарненько змастимо клеєм. Біле коло змастимо і прикладемо до чорного кола. Білі кола приклеїмо на голову одне біля одного. Це будуть наші очі. Візьмемо два маленьких кола чорного і приклеїмо посередині білих кіл. Це будуть зіниці. Червоні кола будуть прикрашати нашого метелика рожевими щічками. Білий коректор або білий олівець нам знадобиться для намалювання ротика. Поки голову відкладемо, приклеїмо чорні кола хаотично по тулубу та крильцях нашого метелика. Розміщуємо по всьому тулубу та крильцях.
Коли великі кола в нас закінчилися, візьмемо маленькі і теж їх так само розміщуємо хаотично по крильцях та тулубу. Гарненько змащуємо клеєм, щоб не відклеїлось. Зайвий клей ми можемо прибрати серветкою. Коли всі кола ми розмістили, нам потрібно прикріпити нашу голову. Голову прикріплюємо посередині між крильцями на тубус. Ось так. Ось такий метелик у нас з вами вийшов.